Друзі, привіт! Не було сьогодні боротьби в потенційно клатчевих матчах плей-ін. В гостях і Даллас, і Майамі перемогли. Ну, якщо мені перемога Майамі ще більш-менш зрозуміло, там хитрий лис Споельстра з перевіреними бійцями Майамі, такими як учасник All-Star Game цього року Тайлер Хіро, триразовий учасник All-Star Бем Адебайо. <clears throat> Тобто сильна захисна команда перемогла Чикаго, які, до речі, тричі 3-0 виграли в сезоні серію Майамі. Тут все зрозуміло. І от в цієї команди, нагадаю, був досвід програшу в плей-іні в першому матчі, потім виграш і дохід до самого фіналу. Пам'ятаєте? А от парі Сакраменто Даллас. Хоча, в принципі, теж по аналогії генеральний менеджер каже, що каблучки чемпіонські виграє захист. Дійсно, Ентоні Девіс на порядок краще грає в захисті, ніж Лука Дончич. Але я би плясав цю гру не від захисту Далласа, а від відсутності розіграшу в Сакраменто. 10 втрат в другій чверті примудрились припуститись гравці Кінгс. Ну, це дуже багато. Багато команд собі не дозволяють 10 втрат за гру зробити. А от Кінгс тільки в другій чверті, яка для них стала провальною, по суті, стала знаковою. 106-120 вони програли цю гру, а не зробив вони цих 10 втрат. У нас була б рівна гра, тому що, наприклад, 10 разів на початку гри змінювався лідер в грі. Тобто це не було такого місматчу, що коли один суперник з перших хвилин домінує. А це через що? Через те, що вони поміняли Деарона Фокса. На кого вони поміняли? На Маркела Фульца, який 4 роки в Орландо Меджик і йшов, ну, скажімо так, вниз. Да? Він дійшов до 7,5 очок за гру і 2,5 передачі за гру. І, ну, понятно, що вони вимінювали не Фульца, а Лавіна, але от навіщо мати в команді Лавіна, Валанчунаса, Дерозана і Сабоніса, якщо цих людей нема кому забезпечувати передачами? Да, зламався 8 квітня Малік Монк. Грали вони без Маліка Монка. Але розігруючи рівня Монка і Фокса, це дві неспівставні одиниці. До речі, згадайте, колись Халібертона поміняли в Індіану саме на Сабоніса. Було дуже багато запитань, навіщо це робити.
Казали, ми цю команду будемо будувати навколо Фокса. Будували, будували навколо Фокса, була дуже симпатична команда, а тепер взяли і все і втратили. Ну, от тепер маємо, не знаю, за кого буду вболівати в парі Даллас і Мемфіс, напевно, що треба з цим переспати. І, ну, вболівати буду в першу чергу з тих міркувань, з ким буде складніше грати Оклахомі, щоб ми не втратили ще одну цікаву пару в плей-офф.